Інновація від LR ZEITGARD. Ваш домашній салон краси. ZEITGARD Pro. Один прилад, чотири косметичні процедури. Нова розумна технологія з інноваційною клік-системою. Професійне очищення обличчя в 10 разів ефективніше, ніж звичайна ручна чистка. Ультразвуковий детокс-пілінг для поліпшення текстури шкіри. Антивікові процедури для вирівнювання шкіри завдяки глибокому проникненню активних інгредієнтів засобів. Ультразвуковий масаж для пружної та підтягнутої шкіри тіла. LR ZEITGARD – професійна косметологія для вашої краси у будь-якому віці. Запитуйте у партнерів LR.